На Волині вовки тероризують цілі села, роздирають худобу та не бояться ходити навіть біля людських обійсть. Дійшло до того, що дехто й взагалі боїться виходити з домівок. Зокрема, про це телеканалу «Конкурент TV» повідомили жителі Доросинівської громади. Хижаки помітили у селах Ворончин, Береськ, Студині та Озютичі. Люди кажуть, не знають, як діяти. Голова Доросинівської громади Микола Касянчук розповів, що проблема дійсно існує. Було чимало випадків, коли вовки крадуть свійських тварин.
Да, правда, да. Там хазяїв двох хазяїв дві теляти з'їли, вдвох дві, там то по одному.
Я зрозумів.
Вовки ж кочівні звірі, вони прийшли і пішли, і слідуючі зайшли, і далі пішли. Тож не кожен день. Зайшли, щось там порвали і пішли.
Дозвіл на відстріл вовків у період воєнного стану має лише єгерська служба. Однак і ці повноваження єгері можуть застосовувати лише у тому випадку, якщо у цих лісових угіддях є користувач.
Якщо був би користувач мисливських угідь, є надані угіддя, тоді да, тоді це користувач регулює, він може його відстріляти, він має право. Ну там поки немає користувача.
Буде користувач, може, тоді якось поміняється питання по лису, по вовку.
Проте зовсім скоро ситуація може змінитися, і єгері зможуть контролювати популяцію хижаків на цих землях. Громада подала документи на погодження у Волинську ОДА для того, аби могти розпоряджатися цими мисливськими угіддями. За інформацією Всеукраїнської асоціації мисливців та мисливських угідь, основною причиною великої кількості вовків та їх швидкого розмноження є заборона полювання на хижаків під час воєнного стану. Загалом в Україні кількість вовків стрімко зростає.
За останні роки заборони полювання його чисельність збільшилась на 50% і досягла 2897 особин. Варто зауважити, що на території природно-заповідного фонду обліки не проводяться, тому ми не знаємо, скільки ще там мешкає вовків. Варто не забувати, що збитки, яких завдає вовк громадам, колосальні. Окрім джерела інфекційних хвороб, шкоди мисливському та сільському господарству, існує потенційна небезпека безпосередньо для людини, про що не можна забувати. Вовк негативно впливає на чисельність популяцій диких ратичних звірів.
Як раніше повідомляли у державному підприємстві «Ліси України», згідно із статистикою, кількість вовків у Волинській області дійсно зростає. Наприклад, у 2020-му їх було 34, у 2021-му і 2022-му – 39, а минулоріч їх стало 44. 2022 року в області єгері відстрелили 18 вовків, 21-го – 20 особин, роком раніше – ще 8.